Обличчя містечка Спрінгвотер в американському штаті New York початку двадцятого століття на світлинах місцевого фотографа Флойда Інгрехема. Floyd Ingraham народився в Спрінгвотері та все своє коротке життя прожив в цьому місті. Тут він одружився з Анною Корк, яка народила йому сина Кеннета. В тисяча дев'ятсотому році Флойд вперше взяв до рук фотокамеру і став завзятим фотографом. Це ремесло давало йому заробіток. Він фотографував своє місто і природу і продавав ці зображення як листівки. Одночасно він робив світлини мешканців Спрінгвотера – старих і молодих, дорослих і дітей, чоловіків та жінок. Його фото переносять нас у провінційну Америку початку двадцятого століття. Передають не лише побут тієї доби, але й емоції людей, які жили в цій крихітній громаді. В тисяча дев'ятсот двадцятому році Floyd Ingraham трагічно помер через перитоніт після запалення апендиксу. Він прожив всього тридцять вісім років. По собі Флойд залишив величезний фотоархів у вигляді скляних негативів. Понад п'ятдесят років вони пролежали в сараї його будинку, забуті і нікому не потрібні. Аж поки деякі з них спадкоємці не почали продавати на онлайн-аукціонах. Їх помітив фотоколекціонер Пол Холбрук, який викупив увесь архів, реставрував та оприлюднив світлини. Завдяки цій титанічній праці можемо милуватися унікальними фото і пам'ятати про майстра, який їх створив.